Вітаємо вас, любі глядачі, у стінах Полтавського академічного обласного театру ляльок, нашого палацу казок, на відкритті 87-го театрального сезону. 86 років наш театр працює, даруючи глядачам гарний настрій, свято та гарні спогади. Більш ніж 80 вистав у діючому репертуарі, новорічні ранки, інтермедії, екскурсії, квести, ігрові програми. Усе це заради ваших посмішок. І зараз вони приготували для вас сюрприз. Ну що, ви готові поринути у казку? Тоді давайте бурхливими-бурхливими оплесками зустрінемо наших казкових героїв.
Вже пролунало три дзвінки.
Палають ліхтарі.
Знайомтесь, ми чарівники!
Актори, лялькарі.
На сцені довгі роки даруєм диво залюбки. По волі нашої руки всі оживуть ляльки.
Театр наш чарівний світ.
Казковий корабель! Ти добрий друг багато літ. Дорослих і дітей. Живи, театре, процвітай і прославляй наш рідний край. Ще багато літ.
Ну, друзі, поспішайте! У театр завітайте! Всіх у гості до ляльок кличе наш палац казок! Кличе наш палац казок! Дін-дан, ділідан, розпочнем новий сезон! Театральний наш сезон! Подарують залюбки для усіх нові казки! Лялькарі та їх ляльки!
Ну що, пора запрошувати до казки?
Ласкаво просимо у світ казок!
Друзі, оплески нашим казковим героям! І вже зовсім-зовсім скоро ми розпочнемо прем'єрну виставу "Солом'яний бичок".
Не бажити, не тужити, нам під сонечком ясним.
На гостину кликать друзів і запрошувати у дім.
Раз, два, посміхнись, працювати не барись, веселіше разом жить, із сусідами дружить. Раз, два, посміхнись, працювати не барись.
Ось саме сьогодні ми розпочали наш новий 87-й сезон. А точніше сказати, ми почали новий відлік, тому що останні роки так складається, що ми сезон не перериваємо і не закриваємо. Але новий відлік починаємо. 87-й сезон вважаємо відкритим. І саме сьогодні ми сезон відкривали прем'єрною виставою "Солом'яний бичок". І наш 87-й сезон безумовно готує для вас, наші шановні глядачі, багато цікавих, веселих, приємних сюрпризів. Тому слідкуйте за нашою рекламою. Ми вас чекаємо в театрі. Разом до перемоги. Слава Україні!